Помолімся.
Господи, помилуй.
Господи, чтиш Тебе, благослови і освячуєш тих, що на Тебе надіються, спаси людей Твоїх і благослови спадкоємців.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Владико, Отче Вседержителю, предвічний Боже, благослови, освяти Духом Твоїм благословення хліб цей, що був він усім, хто його споживає на спасіння душі, здоров'я тіла і захист проти всіх недуг і всякого ворожого підступу через Господа нашого Ісуса Христа, що зійшов із неба і дає спасіння світові, що з тобою живе і царює в одності Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Поглянь, Господи Ісусе Христе Боже наш, на цього агнця та на всі інші м'ясні страви, і їх благослови. І освяти, як Ти благословив і освятив агнця, що його привів Тобі вірний Авраам, і агнця, що його приніс Тобі Авель, на жертву від усіх плодів і вгодоване теля, що його Ти звелів заколоти блудному і наверненому синові. І як той сподобився насолодитися Твоїй ласки, так і всі ми, споживаючи ці благословенні і освячені страви, приймемо Твоє благословення в здоров'ї заради Твого святого Хреста на третій день воскресіння з мертвих. Бо Ти правдива пожива і податель усіх благ, і все благословляєш і освячуєш, Христе Боже наш, і Тобі славу віддаємо з безначальним Твоїм Отцем, пресвятим і благим, і животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Владико, Господи, Боже наш, Створителю і Творче всього, благослови сир, масло, яйця та інші страви, і збережи нас у своїй благості, щоб, насолоджуючись цих Твоїх щедрот, поданих дарів, ми сповнилися також невимовної Твоєї доброти задля пресвітлого на третій день воскресіння з мертвих Господа нашого Ісуса Христа, бо Твоєї влади, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Благословенням всемогутнього Бога, Отця, Сина і Святого Духа, та силою Святого Хреста і смерті Господа нашого Ісуса Христа, нехай відступить від усіх цих страв усяке диявольське насильство, і нехай щезнуть усі приводи в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Благословляється і освячується всі ці страви окропленням цієї свяченої води, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Де по світі радість від землі до небес, все кругом співає, що Христос воскрес, день святий великий, нині нам настав, вся земля і небо прославля Христа, Христос воскрес, і горя вже немає. Христос воскрес, вся слава на небес, Христос воскрес.
Не добігла.
Привіт! Яка ручка тепленька.
Тут коло песика?